Надо зайти до президента. Так, добрий день, Людочка. Можна зайти до президента? Да, можна зайти, він якраз вільний. Дякую. Так, мені нужен той президент. Так, президент села.
Іду я.
Тук-тук-тук, можна війти? Входь. О, кай, добрий день. Добрий день, мер. Президент, коротше, як вас там звуть. О, ви знаєте таку новину? У вас тут лампи, ну, і по селу такі факели. Можна я проведу своєї атомної електростанції провода, які будуть обезпечувати наше світло, щоб було б енергія, заводи могли робити, все могли робити, пилки, ви можете навіть все робити. Знаю, знаю, знаю. Так, зараз надо мені. Кстати, а Соломія твоя скоро буде? То вона мені обіцяла прикрасити мою мерію. Я не знаю, але вона, походу, зайде зараз. Вона зараз приїде з села. Так. О! Зараз. Всім привіт! Да, я вас не побачив, як включив камеру, щоб ви мене бачили. Да, і це нова серія. Нова серія. Да, нова серія вийшла. Друга серія, да. Я тут хочу провести електрику в село. Да-да-да. Добре, добре. Я піду, добре? Іди, іди, але скажу Соломії, хай прийде до мене. Ой, не можу відкрити. Так, вона должна. Зараз я поміняю лице. Так.
Екран.
Так. Ну, дякую, Людмила, він це дозволив. Добре, що ти хотів, можеш вже будувати. Так, фух. А, у мене питання, охранник. А де другий охранник? Він пішов на вихід, уволився. Понятно. Так, ребята, я зараз покажу вам свою атомну електростанцію, вона тут недалеко. Отже, тут дорожки, коби знесли би оце і чуть-чуть дорогу ось так зробили би, і було би круто. У нас є ж ферма. Ось моя атомна електростанція, да. Вона зараз не включена, не вирабатує електрику. Да, у нас тут є поле, ми можемо тут ще збудувати пару домівок. І дорогу зробити, кстати, до цих. Треба збудувати. Так, ой. Зараз.
Треба відкрити. А це <laughs> ні, не треба. Я зараз обійду сюди. Бачите? Це моя атомна електростанція, да. У нас будується ще один ангар для збереження ядерного топлива. Все таке. І я зараз покажу вам з дрона все, як виглядає. Так, ребята, я сів. Так, так, піднялись. Видно. Так, бачите? Так, вона виглядає так із висоти. Да. Це включено, щоб вода і лава не витікала, да. Тут у нас все підключено, во, вода і лава, які для реактора. У нас тільки два реактора. Один реактор і два реактора. Во, два. У нас є озеро, все таке. І тут ми знищуємо останки ядерного топлива. Да, він працює у нас, бо лава зжигає. І тут ми добуваємо уран. Та тут раніше впав метеорит, і він розмножуватися почав. Щоб зберегти, ми його ставили так.
Яка миленькая овечка.
О, так. Ось я думаю збудувати ось ту таку палку, яка буде проходити, ну, сюди, сюди. Ні, ні, вона буде стояти ось тут і буде розділяти напрямки. Одна вперед, одна наліво, а права буде станція. Ось тут буде ось так. Потім вона буде снабжати будинки, буде йти далі, далі і далі. Ні, через воду не буду проходити, вона буде ось тут і ось так поставитися, щоб не було би. Все таке. Ну, значить, буду починати будувати. Фух, ми вже добудували. Видно, вже станція підключена, але ми її поки що не включили, що не до кінця не дороблено, щоб впустую не втратити електрику. Во, підключено. Тільки три будинка підключено, бо далі там город, а тут гора. І я зараз включу дрона і полетю, вам покажу. Так, ми сіли. Так. Ой, чуть не врізались. Так, видно. Тут проходить станція. Ось так проходить. І ось тут у нас закінчиться. Бо треба зробити зробити знову, і щоб вгору піднялось би. Тут вже видно, що підключено. Тут ось так вимкнено, але підключено, щоб електрика була. Тут у нас проходник йде вліво. Ой, вправо, точніше, ось тут теж підключено, і ось тут теж.
І у нас ось тут закінчується, бо городи. І я далі не можу підключити, бо ось тут нерівний ландшафт. Кстати, у нас дві кузні, але одна кузня на горі, але вона вже дуже стара. І бо там вже давним-давно вже не живий. Хай йому земля з пухом. Кузнець. Ось тут ще живий кузнець. Тільки він ляг спати. О, ось він там. Ні, це то бомж. Голем тут є у нас. Ой. Ё-моё, чуть не поламав дрона. У нас тут погано місце знаходиться. Я хочу, щоб мер оці ліса вирубив. Ось ці ліса. Ліса тут вирубив, зробив отут, зруйнував би будинки, закопав, засип землю, була би полянка, і ми тут побудували би вже будівлі, і я думаю, далеко, чуть-чуть далеко ось тут зробити кладбище. Або взагалі в іншому місці. І я хочу зробити ось тут ще зверху парк. Типу буде все-таки парк, там буде стояти статуя. І тут я хочу зробити лісопилку. І дорогу треба прокласти до неї. Кстати, можна зробити дорогу таку. Ось тут взяти, зробити, скоротити і зробити тунель, який буде прориватися. Але це буде так собі. Буде класно, але таке собі. І я ще думаю зробити залізну. Ось тут ось так провести, зробити тунель. Типу під низом ось так буде проїжджати, ось так залізна дорога, і там буде побудовано будинки, і там буде далі і далі вести. Вокзал буде збудувати. І буде класно. І ось у нас є причина, чому треба закопати. Бо у нас тут глибока вода. І кожну мить земля провалиться глибше. Вона раніше була так самого висоти, але там було просто пусто. Але поки вода не почалась підніматися, то земля почалась спускатися і затоплюватися. Раніше вона була високо, і прийдеться нам зруйнувати тут цю поляну, все таке, і потім збудувати рівне. І так я думаю.
Зараз сяду сюди і вилізу. Да, я вже прибіг, взяв дрона в руки. Ось тут я хочу зробити ось такі маленькі магазинчики чи будинки, щоб можна було би тут. І все таке. А зруйнувавши і побудувавши нову мерію там, нову мерію, було би класніше би. Ну, я вам дякую за перегляд. Ставте подобайки. І всім пока-пока.